Дізнайтеся, що хоче переказати вам янгол, виберіть одного із трьох. І так, хто вибрав першого янгола, це янгол ніжності. Він заохочує вас до свободи і відхиляє всякі перешкоди на вашому шляху до ніжності та до кохання. Хто вибрав номер два, янгол гармонії, він говорить, щоб ви поважали себе та інших і шукали рівновагу у своєму житті. Рівновагу між духовним, емоційним та фізичним станом. І хто вибрав номер три, це у нас янгол миру, пропонує жити у спосіб, який слідує нашому природному ритму, поважає наш потенційний талант та здібності. Живіть так, як вам зручно. Просіть у цього янгола спокій, розуму, серця і душі. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Хай вас оберігають ваші янголи.